Я хочу сьогодні з вами поговорити трішки про молитву. А саме не просто в загальному про молитву, а молитва один за одного. Я думаю, що для кожного молитва є чимось особливим. А, але давайте ми подумаємо, що це така молитва? Можете назвати приклади якісь. Хто? Розмова з Богом. Що ще може бути молитва? Прохання, да. Що ще можливо? Подяка. О, ще подяка є. І це все стосується до молитви. І я хочу зачитати Якова п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, і там написано такі слова. «Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику, бо має велику силу ревна молитва праведного». Як ми вже побачили, що молитва може бути як і подяка, молитва може бути прохання, молитва може бути розмова з Богом. Але в загальному молитва – це розмова з Богом. І дуже така особливість є, Яків просить, щоб ми молилися один за одного. Хтось молився колись за свого друга, наприклад, за своїх батьків, за своїх дітей. Молилися, слава Богу. І а, я розумію, що молитва один за одного, вона інколи дуже, дуже, дуже потрібна. Хоча іноді здається, що може діяти наша молитва, якщо ми просто молимося. Інколи ми навіть не бачимо результатів нашої молитви. Інколи ми просто молимося, але нам потрібно молитися. І я хочу вам розказати дещо про учнів Ісуса. Як, який приклад нам показав Ісус щодо молитви один за одного. Це написано а, Луки п'ятий розділ з першого вірша по одинадцятий. Луки п'ятий розділ. Коли Ісус обирав собі команду, кого Він шукав? Як ви думаєте? Йому потрібно було знайти тих людей, які будуть готові віддати життя для того, щоб, щоб добра звістка вона поширювалася далі. Кого він шукав? Послідовників. Але саме цих учнів-послідовників він серед якого суспільства шукав? Серед простих людей. Здавалося б, якось, можливо, більш розумнішим піти, наприклад, до Ірода. Ірод був впливовою особою. Він міг би сказати, видати наказ, і все, там прийшло до нього якісь там такі сильні, е, готові боротися і готові розповсюджувати добру звістку по всій землі. Але чомусь Ісус прийшов до простих людей. І давайте ми прочитаємо з першого вірша. Сталося так. Е, Сталося так, коли натовп, аби слухати Боже Слово, тіснив його, а він стояв біля Генісарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіті. Увійшовши до одного із човнів, який належав Симонові, велів йому трохи відплисти від берега. Він сів і навчав людей із човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни так, що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його, жах охопив його й усіх, хто був з ним. Також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Слава Богу! Дуже класно, що на цьому місці утворилася церква. Слава Богу! У нас є дуже класна, потужна команда, яка справді служить, віддає свій час, віддає всі свої сили для того, щоб добра звістка, вістка про Ісуса Христа, вістка про те, що кожна людина може отримати звільнення і вона може отримати спасіння, сьогодні є на цьому місці. Я хочу дещо розказати про, можливо, про власний приклад. Ми займаємося служінням прославлення. Просто я, от моя команда, і там ще є люди. Інколи для того, щоб прославлення було, нам потрібно, щоб було піано, там, барабани, от, гітара. І коли щось не вистачає, у нас ще там електрогітара і бас-гітара. Людей зараз не вистачає. Інколи от ми молимося, що Боже, пошли нам людину, яка буде грати на бас-гітарі. Ця людина приходить, вона грає на бас-гітарі. Ми типу, о, слава Богу, є. У нас, ми молилися, і от ця людина прийшла. І буває таке, що у цієї людини з'являється якесь, якесь випробування. Тобто людина приходить, вона служить. Але інколи а, просто людина, яка буде служити, цього не вистачає. Приходить якась не просто бас-гітара приходить, приходить особистість. Приходить особистість, за яку потрібно, е, потрібно також молитися.
І от я розумію, що десь е, це був певним, певним мінусом, що ми просто молилися, що Боже, пошли нам е, людину, яка буде грати, і все. Прийшла людина, і ти все, ти вже забувся, і більше тобі нічого не потрібно, тому що бас-гітара є, що нам ще потрібно? Нічого не треба, слава Богу. Але ми забуваємо про те, що ці люди, вони є особистістю. І людина, вона не ідеальна. Людина, вона не ідеальна, і, типу, навіть для самих духовних людей можуть прийти випробування, в яких він або стоїть, або не встоїть. І нам потрібно інколи бути готовими до цього. І я хочу зачитати місце, як Ісус молився про своїх учнів. Він взяв команду. Це були прості люди, це були різні люди, з різними характерами. Можемо побачити по Петру, що Петро був такий, іменно, легко міг розгніватися. <laughs> Коли казав Ісусу, що та я, Ісус, та я ж ні разу, ніколи тебе не залишу. Все буде класно. Але було, що було. І я хочу зачитати це від Івана, сімнадцятий розділ, з п'ятого по двадцятий вірш. Від Івана сімнадцять, п'ятий вірш. І ось Ісус молиться за своїх учнів. А тепер ти послав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав. Я виявив твоє ім'я людям, яких ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав ти їх, і вони зберегли твоє слово. Нині вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, є від тебе. Адже слова, які ти мені дав, я передав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я вийшов від тебе, повіривши, що ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого ти мені дав, бо вони твої. І все моє твоє, а твоє моє. І я прославився в них. Я більше не є у світі, а вони у світі. Я ж іду до тебе, Отче святий, збережи їх у твоє ім'я, тих, кого ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними у світі, я оберігав їх у твоє ім'я, тих, кого ти мені дав, і я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до тебе я йду і кажу про це у світі, щоб вони в собі мали повноту моєї радості. Я дав їм твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною своєю. Твоє слово то істина. Як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово.
Бачите, як Ісус молився за своїх учнів. Тобто Він не просто шукав якусь, якусь команду, яка буде служити і все. Він шукав справді команду, з якою він працював. Ось що він говорить: коли я був з ними у світі, я оберігав їх у твоє ім'я, тих, кого ти мені дав. І я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі. Тобто ми бачимо, що Ісус, він, він брав відповідальність за те, що він робить. Він брав відповідальність за ті душі, які були в його розпорядженні. І до чого я веду те, що в команді для того, щоб служити, інколи потрібні люди. Потрібні люди, які будуть братися за служіння, які будуть вести служіння, які будуть боротися, і справді, коли важко, вони не будуть класти ту справу, а будуть брати її і нести далі. Але нам для того, щоб, щоб такі люди були, нам потрібно молитися. Амінь. Нам потрібно молитися за тих, хто є, і за тих, хто буде.